А, как хорошо быть президентом, ничего делать не надо.
Таким львівська молодь бачить діючого президента Віктора Януковича. Своїм найближчим друзям, міністрам він роздає кошти з держбюджету, натомість прості люди йдуть від гаранта з пустими руками. Виконавець головної ролі Ярослав каже, наразі для нього це лише гра. Справжнім президентом він був би дещо іншим.
Ми часто бачимо по телевізору, так що особливо вчитися не треба, якось це мимоволі виходить. І за три роки ми вже надивилися, так що вивчили добре. Я би більш був патріотичний, якщо коротко сказати.
Організатори флешмобу запевняють, таким чином хотіли ще раз показати усім львів'янам, яка ситуація в Україні.
Що тільки Бандюкович думає про своє ближнє коло, що він думає про свою родину, а про сім'ю, про родину своїх найближчих колег він думає, а про, наприклад, про українців він взагалі не думає. І ми хотіли цією акцією показати, що насправді в Україні є дуже велика нерівність, і цю потрібно нерівність ламати. І ми, як націоналісти, хотіли сказати, що ми ніби є як першою іскринкою в цій боротьбі, але нам потрібна дружба нашого народу, єдність народу, щоб ми могли побороти цей режим.
Тим часом на площі Ринок своя атракція. Тут і Янукович, і Азаров дещо в іншому форматі.
Ви вибрали раз, ми зробимо так, що виберете ще не один раз.
У якості трону золотий унітаз, замість корони – норкова шапка, а пусті обгортки від цукерок та мильні бульбашки як обіцянки. А ще, кажуть організатори флешмобу, склали рейтинг невиконаних обіцянок президента. Приріст іноземних інвестицій знизився, мінімальна пенсія не зросла, а податкова реформа тільки нищить малий та середній бізнес.
Цей золотий трон символізує зверхність влади Януковича, тобто він прийшов до влади і, власне, нічого не робить, тобто він вважає себе, так би мовити, в певному сенсі якимось диктатором. Бульбашки означали, це таке е, паралель можна провести, означали е, просто такі нісенітність цих обіцянок, які вони давали. Тобто їхні обіцянки так само, як ці бульбашки, просто лопають на вітрі.
Натомість львів'яни переконані, за три роки президентства Януковича кардинально нічого не змінилося. І додають, усе залежить від кожного зокрема.
Такого, як зараз, хаоса не бачив. То е, яка не життя, щоб я о, п'ятдесят три роки маю стажу, дитина війни, ветеран праці, особа вредна робота, ртуть, шахта і тисячку чи дали.
Щоб зміня... життя змінилося особисто для мене на краще, то не можу такого зауважити. А чи погіршилося? Ні, не погіршилось, не покращилось. Так, як було, так і є. Кожен для себе робить сам, що може.
Нічого не змінилося, все стає гірше та гірше. Що можна взяти від злодія? Він годує свою сім'ю, а народу, на народ плюнув.
Янукович нічого доброго не зробив в нашій країні. Так що Треба його міняти.
Водночас молоді активісти запевняють, лише об'єднавшись, можна змінити життя в країні. Втім, чекати потрібно щонайменше два роки, коли вибиратимуть нового президента. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.